Сьогодні у нас гості. Це птахи. Що це за птахи? Хто впізнав? Сова, дрізд, соловей, дятел. Із якої казки вони до нас прилетіли? Так, правильно, "Найгарніша мама". Написав її український письменник Василь Сухомлинський. Давайте дружно розглянемо птахів і скажемо, чим вони схожі. У птахів є голова, шия, дзьоб, тулуб, крила, кінцівки і хвіст. Птахи живляться зернами, комахами і дрібними тваринками. Подумаймо, а що вміють робити птахи та не вміють тваринки? Правильно, птахи вміють літати. Ось як багато спільного між усіма птахами. Проте, чи можна сказати, що всі птахи однакові? І чому? Звичайно, ні. Вони відрізняються одне від одного кольором пір'я, розміром, формою дзьоба. Подумайте і скажіть, хто з птахів у казці перелітний, а хто залишається з нами зимувати. Дрізд та соловей відлітають, а сова та дятел залишаються зимувати. Птахи, діти, дуже корисні у природі, а ви великі молодці.